Що процентів з 10 тільки міста, в місті може бути в автобусах магнітофон чи радіо і так далі. Насправді це питання насправді не до нас.
Там не до музики.
Якщо брати за водія, тобто якщо порівняти систему, яку я трошки застав як радянську, то тоді був патріотизм, ті жовтенятка, ну, розумієте, що маю на увазі, беремо звідти із кореня, як дитину навчали, так воно йшло. Насправді, водій — це хто? Це наш сусід, це родич, це брат, кум, ну, тобто всі ті самі люди, які ми є, насправді. Тобто, якщо ми говоримо за якийсь шансон, який в нас його і немає, по суті, рекламу, кажу, на сьогоднішній день в автобусах в нас немає, ту, за яку ви звертаєтеся, що де водій не може з середини, не водій, а пасажир з середини побачити чи зупинку, чи звернути увагу на те місце, де він, ну, їде в автобусі, тобто цього вже в нас немає, тобто ми скоренили майже на процентів 90 на сьогоднішній день. І, ну, незрозуміло, чесно кажучи, звідки береться поняття шансону і якоїсь немає, ну, слово культура до водія, це культура тільки не тільки до водія, а до всіх нас разом взятих. Тому що воно, я кажу, це є ті самі люди, які нас оточують. Це є наші сусіди, це наші близькі якісь люди, це ті самі люди водії. Тобто, ну, я не можу зрозуміти просто, де ви ту істину шукаєте в нас, чому тільки в нас є проблема такова.